Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Ми з вами завітаємо до країни дорожніх знаків, а екскурсію по цій країні для нас проведе регулювальник. Дітки, а хто це такий регулювальник? Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже.
Доброго дня, діти! Я радий вас вітати в країні дорожніх знаків. Але для того, щоб провести для вас екскурсію, я спочатку перевірю ваші знання за допомогою загадок. Якщо загадки відгадаєте, то двері до країни для вас відкриті. То що, ви згодні?
Ну що, малята, спробуємо відгадати загадки?
Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Так, правильно, це автомобіль. Наступна загадка. Що за диво? Диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Так, вірно, це автобус. А ось таку відгадаєте загадку? Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на... Які ви розумнички, правильно, це трамвай. А ось таку точно не відгадаєте. На двох колесах я кочу, двома педалями кручу, за руль міцний собі тримаюсь і хутко мчить мене вперед. Мій вірний друг – велосипед. Ну, ви молодці, малята, ви правильно відгадали всі мої загадки. А хто мені скаже, як ці відгадки можна назвати одним словом? Так, вірно, це транспорт, якого дуже багато на дорогах країни дорожніх знаків. Тому слід добре знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Тож зараз я хочу подивитись, чи добре ви знаєте ці правила.
Дітки, покажемо регулювальнику, що ми знаємо про правила дорожнього руху.
Ось і наша перша зупинка. І знов відгадайте загадку. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить.
Так, правильно, це зебра.
Для чого потрібна зебра на дорозі? Так, для того, щоб перейти проїжджу частину. А який ще знак вказує, де потрібно переходити дорогу? Так, це знак пішохідний перехід та підземний перехід. Тож добре запам'ятайте, малята, переходячи вулицю, треба бути дуже уважними.
А чи впораєтесь ви з таким завданням на другій зупинці? Добре подивіться та скажіть мені, де на малюнку діти порушують правила дорожнього руху, а де ні.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Crazy way he thrills me, tell you why. Just like a lightning
Які ж ви молодці, рушаємо далі, третя зупинка.
me till I
Спробуйте відгадати загадку про мого помічника на дорозі. У мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Відгадали, молодці, так, це світлофор.
Дітки, а для чого він нам потрібен? Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати.
Тож наша подорож закінчується. Ви молодці, малята, ви добре знаєте правила дорожнього руху та намагайтесь завжди бути уважними на дорозі, щоб не потрапити у біду.
Діти, давайте подякуємо нашому регулювальнику за таку цікаву подорож. І на кінець заняття пропоную вам послухати цікавий вірш. Життя – найдорожче, що є у людини. Дорослий цінує життя і дитина. І з тим, щоб життя розквітало усюди, розумні придумали правила люди. Бувають складні, а бувають прості, на правила мають зважати усі. Тому для здоров'я і тіла, і духу дотримуйся правил дорожнього руху.